Якщо вам сьогодні так само спекотно, як і мені, то я знаю, що вам порадити. Представляю вам серію портативних кондиціонерів від компанії THUNDER. Дана продукція виготовлена для європейського ринку, тому дотримані усі стандарти якості виробництва. Дані кондиціонери виконують чотири функції: охолодження та обігрів, осушення та вентиляцію. Керувати портативними кондиціонерами ви можете за допомогою пульта керування, який йде з дитячим контролем, сенсорної панелі. Ну і звісно ж, ця техніка максимально розумна, тому за допомогою власного смартфончика та додатку ви зможете дистанційно вмикати та вимикати наші портативні кондиціонери. У комплект до кожного з кондиціонерів входить пульт дистанційного керування, повітровідвід для виведення гарячого повітря, віконний наличник, водяна пробка, зливна трубка та клімалок. Першим в лінійці кондиціонерів THUNDER у нас є BIXO з потужністю охолодження два та шістдесят чотири кіловати або ж дев'ять тисяч бі ті ю. Рекомендована площа охолодження двадцять квадратних метрів. Потужність нагріву два з половиною кіловати. Діапазон температур охолодження від п'ятнадцяти до тридцяти одного градусу по Цельсію. Друга більш потужніша модель від компанії THUNDER – ZYGNIT. З потужністю в три п'ятдесят два кіловати дана модель має коефіцієнт охолодження дванадцять тисяч бі ті ю. Потужність нагріву два та шістдесят чотири кіловати. Діапазон температур охолодження від п'ятнадцяти до тридцяти одного градусу по Цельсію. Рекомендована площа охолодження до тридцяти п'яти квадратів. Ну і найпотужніша модель даної лінійки – кондиціонер INFINION. З потужністю чотири і один кіловата та коефіцієнтом охолодження чотирнадцять тисяч бі ті ю дана модель з легкістю охолодить приміщення квадратурою до сорока п'яти квадратів. Потужність нагріву три і два кіловати. Діапазон температур охолодження від п'ятнадцяти до тридцяти одного градусу за Цельсієм. Кожна з моделей дуже легко монтується, тому вам не потрібно думати про сервісних працівників. Я впевнений, ви зможете впоратися з монтажем самі. Портативні кондиціонери від компанії THUNDER ідуть заправлені фреоном уже з заводу виробника. Це якісна та надійна техніка, якою ви будете користуватися з насолодою протягом багатьох років. Кондиціонери є по наявності. Переходьте на сайт та замовляйте.